В неділю десятого лютого в спортивному залі Дрогобицького коледжу нафти і газу відбувся регіональний турнір з таеквон-до, присвячений десятиріччю Ф С К «Тайфун». В ньому взяли участь чотири команди зі Львова, дві з Стебника і одна з Дрогобича. На відкритті турніру з вітальним словом виступили директор Дрогобицької дитячо-юнацької спортивної школи Іван Файчак, головний суддя змагань Олег Войтович та інші. Феєричним шоу став виступ вихованців школи ушу.
Сьогодні зібралися найкращі молоді таланти Львівської області. Я хочу всім вам побажати міцного здоров'я, родинам вашим тепла, добра і злагоди, і щоб у вас якнайшвидше виросло чим побільше чемпіонів. На полі ви суперники, за межами поля друзі. Сьогодні хай переможе найсильніший. Дякую.
Хочу побажати всім спортсменам, не забувайте, не забувайте, що кожна ваша перемога – це є крок вверх, а кожна поразка – це є підготовка до кроку вверх. Не розстраюйтесь, хай переможе сильніший.
Поєдинки проходили в напруженій та безкомпромісній боротьбі. Свою майстерність показували спортсмени у різних вікових категоріях, особливо волю до перемоги демонстрували наймолодші її учасники. За словами організатора турніру Віталія Шкраби, основна мета проведення таких змагань – це привернути увагу дітей до заняття спортом, зацікавити молодь до здорового способу життя, а спортсменам набиратися досвіду для участі в більш серйозних змаганнях.
Наш турнір об'єднав в своїх лавах сім команд з Львівщини. Це і чотири львівські команди, дві з Стебника і одна дрогобицька. Мета нашого турніру – підвищення спортивної майстерності, досягнення певного рівня спортсменів, які могли би потім їхати на Україну і на вищу Рейтинговий турнір виступати. А в цілому присвячений він тому, щоб показати те, що досягнуто в клубі Ф С К «Тайфун» місто Дрогобич, проаналізувати моменти, помилки спортсменів, досягнення. І, звичайно ж, показати, що є регулярність праці, постійна робота, постійне виконання, скажімо так, якихось нормативів, виступи на регулярних турнірах. Спортсмени стараються, намагаються досягнути вищого рівня. І, безумовно, скажімо, позитивне є те, що є багато людей, які нас підтримують. Підтримує нас депутат обласної ради Микола Михайлович Баран, його помічник Файчак Іван Якович, директор Д Ю С Ш Дрогобицького. Звичайно, десять років це може би і невелика дата, але все-таки попрацювати десять років з дітьми, це означає, що діти приходять, що є з ким працювати. Клуб працює тоді, коли приходить молодь, коли вона зацікавлена прийти, отримати знання, здобути щось і показати іншим. Я вважаю, що саме, саме основне це вкладення в молодь, це наше майбутнє, це наш розвиток, це саме позитивний капіталовклад, який може бути діти і наше майбутнє.
Пропонуємо вашій увазі найцікавіші моменти єдиноборств на турнірі, присвяченому ювілею Ф С К «Тайфун».
Після цієї пари боксують Воловик Назар, Войтович Олексій.
Мені дуже таеквондо. Я люблю вигравати перші місця або другі.
Задоволена?
Так.